Активісти громадської організації «Сприяння Збройним силам та Національній гвардії України» разом із протоієреєм Юрієм Ільковим, настоятелем храму Святого Духу села Новожитомир, який, що, до речі, активний прихильник Майдану, були в зоні АТО 12 разів. Проїхали майже всі блокпости нашого 40-го батальйону. Привозять необхідні речі згідно потреб бійців та медикаменти. Серед них і спеціальний порошок, який зупиняє кровотечу на декілька годин. Протоієрей Юрій, крім того, освячує приміщення, техніку, розмовляє як психолог та підтримує бойовий дух хлопців.
Священник, коли знаходиться серед солдатів, він дає їм впевненість в тому, що вони захищають дійсно свою державу. Вони не є загарбниками, вони не є мародерами. Вони розуміють, що ніхто крім них це не зробить. В березні місяці, коли я приїхав з Майдану, ми почали допомагати ремонтувати техніку. Купляли прибори ночного бачення, біноклі дуже добрі, щоб було видно, карімати, берці, розгрузки.
Наші бійці – справжні герої. Проводячи боротьбу з загарбниками, намагаються, хоч це дуже складно, зберігати інфраструктуру міст, чого не скажеш про терористів, розповідають активісти громадської організації.
Коли дивишся в Слов'янське розбиті школи, коли дивишся в Краматорське розбиті дома, там, де так називаємо народні ополченці устраювали мінометні батареї на домі дев'ятиетажному жилому, коли в школі робили штаб, там, де питали наших воєннослужбовців, ну це не люди.
Прихильники так званих ДНР та ЛНР поступово, з огляду на події, змінюють свою думку про українську армію. Цьому сприяє і наше духовенство.
Коли ми були з отцем Олександром Репетько в зоні АТО 10 днів назад, коли ми приїхали туди і їхали селами, коли ми зупинялися, розмовляли з жителями, була дуже велика недовіра до нас, коли ми заходили в магазини і ті товари, які ми купляли, давали їм гроші. Вони казали: ні, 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 давайте так. А ми кажемо: ну чому так? Ми ж вам платимо. А ДНРовці брали просто так. І коли вже ми поверталися, над магазинами були українські прапори. І це був знак того, що ми свою місію виконали.
Наші бійці забезпечені їжею та більш-менш одягом, але їм дуже не вистачає сучасного обладнання та зброї. Волонтери не в змозі у повному обсязі забезпечити всіх військових необхідною технікою та зброєю.
Хотілося б, щоб більш зброя була сучасна, щоб були тепловізори, щоб були прилади ночного бачення, щоб оптика була хороша в наших снайперів. Тому що Це 21 століття, і без сучасної зброї, ну, просто не можна подолати ворога.
Зараз батальйон 40-й Кривбас, він іде в першому ешелоні. Ешелони дуже глибокі, там доти, танки, пушки, міномети. Ну, а в наших хлопців два танки і два БРДМи, які вже в неробочому стані. Але хлопці духовно розуміють, що так, як я їх і вчив на полігоні. Хлопці, для мене моя Україна – це моя мама, моя жінка, мої сестри, мої діти, моє село, моє місто. І я буду їх захищати.
За сприянням активістів міста у наших бійців з'явився прапор Кривого Рогу як символ підтримки та любові міста. І, як сказав отець Юрій, ми переможемо, бо з нами правда, з нами Бог.